Ворог знову масово атакує Україну. З вечора росіяни запустили сотні безпілотників з півночі, сходу та півдня, а вночі крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та кинджали з МіГів. Атакували і з Чорного моря калібрами. Більшість цілей тримали курс на західні області. Вибухи лунали на Рівненщині, Львівщині, Волині, Хмельниччині і навіть Закарпатті. Мукачівська облрада вже повідомила, що удар був по одному з підприємств. П П О працювала і в столиці, а власне атака безпілотників та ракет триває досі. Щодо наслідків атаки та кількості ворожих цілей чекаємо офіційний звіт повітряних сил та військових адміністрацій. А минулої ночі Охтирка, що на Сумщині, пережила одну з наймасштабніших ворожих атак за останній час. п'ятнадцять російських шахедів один за одним вибухали у приватному секторі. Як пережили ту ніч місцеві жителі та чи можна відновити їхнє житло, розпитувала Олеся Боровик.
сімдесятирічна пані Варвара стоїть біля зруйнованого дому. В її очах біль та розпач, адже за кілька хвилин буквально лишилася всього, що мала.
Ніч не спала, оце теліпа, труси. До дванадцяти дощитали, а тоді хто не вже що щитає і куди тікати. Вони летять низько так і зразу гахкають, і через дві-три секунди, може минуту, і, і знову і знову.
Шахеди один за одним пікірували поблизу її хати. На місцях влучань здійнялися пожежі. Рятувальники діставали із палаючих будинків людей. Пані Варвару відкинуло з ліжка на підлогу. Жінка й не пам'ятає, як вибралася з будинку. Її чоловіка порізало склом від розбитих вікон.
Отак і були до самого утра тут. Діда, правда ж, возили в больницю, йому, може, укол там дали. То в сараї дві кухвайки знайшли вкрить, бо все в стеклі вкрили, та й усе, та й лежав.
Із серйозними пораненнями до лікарні привезли одну жінку. Ще тринадцять людей звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. У домі пані Ірини у момент влучання була донька із п'ятирічною онучкою.
Ховалися, ну що, як усі, поперелякувались, попадали на пол. Ну, пережили. Тяжко.
Онучка сильно злякалася, каже Ірина, довелося викликати допомогу.
Психолог працює з нею, прийшов до нас тільки що, там розмовляють з дитиною, мама, і все. Дякую, психолог у нас є такі.
Три будинки на вулиці вигоріли вщент, відновленню не підлягають. Зрештою пошкоджень протягом дня людям допомагали волонтери, рятувальники та комунальні служби.
Попри великі руйнування, пані Варвара з чоловіком вирішила залишитися вдома.
Може, хоч у одній кімнаті пленкою он вікно забить, бо сьогодні невозможно, воно тягне ні дверей, же, ні вікон. Хоч би де й присів, так ніде.
З екстреним ремонтом мешканцям пошкодженого житла допомагатимуть ще кілька днів, бо таких більше двадцяти будинків. Далі ж людям потрібно буде чекати коштів від держави за програмою «Є відновлення». Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.